Шановні присутні, ну, чесно кажучи, це вперше в житті такий конкурс проходить, і тому, можливо, десь трошки хвилюєшся, хоча, чесно кажучи, послухавши всіх кандидатів, ну, я розумію прекрасно, що всі вони є спеціалістами в конкретній якійсь сфері. Ми побачили, один виступав конкретно по дорожньо-шляховій мережі, він її дуже прекрасно розуміє і знає, набагато, мабуть, краще, ніж я чи хтось інший. Але житлово-комунальне господарство сьогодні – це цілий комплекс послуг, це настільки складний механізм. І те, що декілька років назад, ви пам'ятаєте, виносилось на Національну раду безпеки стан житлово-комунального господарства України, це, мабуть, говорить про те, що ну, багатоспрямованість і багатовекторність цього господарства, вона потребує знання дуже багатих, багато аспектів, багато направлень, рішень. Тому, ну, приймати рішення, обговорювати вам. Звичайно, на сьогодні мені особисто подобається те, що приходять молоді люди, тому що мені вже шістдесят два роки. шістнадцятого грудня буде рівно десять років, коли я прийшов на запрошення Віктора Олександровича на посаду заступника міського голови, от уже десять років працюю. Коротко про себе, народився в п'ятдесят третьому році на Чернігівщині, закінчив.
Григорій Павлович, я думаю, вашу автобіографію точно знаю.
Ні, ну я декілька слів, хай люди знають, тому що, да, да, я закінчив третю школу, вісім класів, тоді це була восьмирічна школа в шістдесят дев'ятому році з відзнакою, в сімдесят третьому морський рибопромисловий технікум Білгород-Дністровський з відзнакою, п'ятнадцять років ходив в море, в вісімдесят восьмому році повернувся, повернувся в Бровари, пішов на роботу в Київ теплокомуненерго майстром, ну, працював певний час там.
Ми готувалися теж.
За цей час, ну, після того працював майстром, головним інженером, начальником Броварської філії газового господарства. Шість років працював в приватному бізнесі і вже з посади з облгазу був запрошений на посаду заступника міського голови. Освіта: закінчив заочно Міжрегіональну академію управління бізнесом, магістр управління. В дві тисячі шостому році Державну академію житлово-комунального господарства, друга вища освіта, тепловодопостачання, теплогазопостачання, вентиляція. В дві тисячі тринадцятому закінчив аспірантуру при Харківській національній академії міського господарства. В дві тисячі чотирнадцятому році захистив кандидатську дисертацію, кандидат економічних наук. Що стосується роботи і тих програм, які сьогодні сказали претенденти, звичайно, вони не охоплюють всієї проблемності, всіх проблем міста. Сьогодні головне на цій посаді знати Можливості, ресурси і проблеми. Проблеми міста сьогодні, ну, перші такі загальноміські проблеми. Проблема підтоплення. Це одна із регіональних проблем. Проблема утилізації сміття – це друга проблема, і перевізники. Тут говорилось про те, але конкретних шляхів ніхто не говорив. Проблема приймання сточних вод – це одна із основних проблем. Місто сьогодні будується, і каналізаційні очисні споруди, які сьогодні пропускають максимум двадцять чотири тисячі кубів на добу, потребують реконструкції. Ви знаєте, ви приймали участь в обговоренні генерального плану. Потребує міста в майбутньому на розвиток до шістдесяти тисяч кубів на годину. Це зростання майже втричі. Потребує до, сьогодні вирішення проблема реконструкції застарілого житлового фонду. Ми забули цю тему в зв'язку з економічною кризою, але у нас рішенням міської ради визначено райони реконструкції. І вони сьогодні, ми зробили тільки один крок. Ми частину на вулиці Мічуріна, один житловий будинок двохповерховий знесли, Атлант, і далі цього ми не пішли. В зв'язку з цим виникає питання, яким чином ми підемо далі? Чи ми будемо зносити застаріле житло, чи ми будемо проводити капітальний ремонт і реконструкцію, а зважаючи на те, що нас чекає з першого липня наступного року, згідно чинного законодавства, виведення всіх житлових будинків комунального, комунальної сфери з комунальної власності і передачу їх у власність мешканцям будинків, звичайно, виникають питання, якими міськими програмами ми сьогодні зможемо підтримати цих мешканців, якими средствами державними, обласними чи міськими ми зможемо провести капітальний ремонт, тому що якщо ми вважали, що їх треба знести, сьогодні їх треба реанімувати, сьогодні їх треба відновити і яким чином довести до рівня хоча б того житла, яке збудовано в сімдесятих роках. А в нашому місті є житловий фонд, який налічує за шістдесят років, щоб ви знали. Тому, звичайно, за десять років роботи я, ну, майже, ну, не майже, мабуть, знаю кожний куточок цього міста і кожну проблему, яка є. Ті програми, ті... Ну, я не буду говорити, що тут можна якусь революцію, от прийшов хтось новий, зробив революцію. Це неможливо. Революційний шлях в цій сфері він неможливий, тут тільки еволюція поступова, за рахунок можливостей, ресурсів, інновацій, ідей, звичайно. Але ну, це як будівництво житловий, свій житловий будинок. Хочеш щось переробити, знайди ресурси, знайди технології. Тому все міське господарство, воно тісно пов'язане не тільки з ідеями заоблачними, а з можливостями міського бюджету, з можливостями інвестування, те, що ви говорили. Тому що на сьогоднішній день от ми провели вже, мабуть, два чи три роки, будемо говорити, спілкування з іноземними інвесторами, з державними були ще програми, національні програми України. Чого тільки не було. Ми не зрушились далі балачок, не зрушились з місця ні на йоту. Розумієте? Тому говорити сьогодні про те, що прийде багатий дядя і зробить в місті нам порядок, дороги з утепленням і так далі, я думаю, що це сьогодні просто, ну, пусті балачки. Сьогодні ми маємо міський бюджет, ми маємо те, що маємо. Сьогодні ми повинні оперувати тільки тими можливостями, які у нас сьогодні є, на які ми розраховуємо. Звичайно, визиває багато нарікань житлово-комунальна сфера і, мабуть, воно ніколи не буде в повному порядку, тому що чим краще ми живемо, чим вищий рівень нашого життя, тим більше вимог до того, що нас оточує. Звичайно, сьогодні люди не задоволені тарифною політикою. Те, що сказав сьогодні Ігор Васильович, зростання тарифів, воно, ну, ви бачите, зростає хліб, зростає паливо, зростають енергоресурси, зростає мінімальна зарплата, це той компенсатор, який все-таки компенсує інфляцію і наших комунальних працівників. Звичайно, воно потребує змін в тарифах, цього, від цього нікуди не подінемось. Але сьогодні є шлях, який ми вже пішли. Ну, на жаль, мої претенденти, вірніше, конкурсанти не знають багато з того, що ми робимо. Ми сьогодні на конкурсних засадах віддали частину послуг по утриманню будинків, і вона набагато змінила якість. Я вважаю, що ми все-таки невдало провели конкурс по е, утилізації Т П В, тому що на сьогоднішній, на той момент це був крок вперед прогресивний, але сьогодні це вже тормоз, це вже те, що нас сьогодні стримує по утилізації твердих побутових відходів. І я думаю, що ми будемо розглядати.
Ну, треба сказати, що тариф не відповідає той дійсності. Ми ж запрошуємо.
Ну, тариф у нас є депутат, який працює в цій сфері, Леонід Черепейник, якому ми запропонували як депутату, новообраному активісту, взяти цю функцію на себе. Коли він подивився на тариф, він сказав, що на ці гроші ніхто не прийде. Є реалії, ми повинні з цим якби змиритися, але в той же час є можливості сьогодні оптимізувати і витрати, оптимізувати і комунальні підприємства. От сьогодні Масленко, він хотів розказати про те, яким чином було реформування. Я вам розкажу це чесно, відверто розкажу, як це відбувається. В У Р Ж Ф, те, що було управління до створення служби замовника, це був такий центр, який знімав оплату, квартирну плату, воно об'єднувало ЖЕКи і квартирну плату вони знімали за електроенергію, за газ в тому числі, за комунальні послуги. І потім повинно було виплачувати всім надавачам послуг. Створилась заборгованість населення, яка вона завжди є. Ми за два роки отримали більше мільйона по новоствореним ЖЕКам. На жаль, це від цього нікуди не дінеться. Підприємство, будемо говорити, гроші населення, які воно отримало за квартирну плату, витрачало на поточні витрати, на утримання вулиць, доріг, мереж зовнішнього освітлення і так далі. Воно їх витратило, в результаті створилась заборгованість перед, перед кожним надавачем послуг. Це привело до того, що пішли судові позови, і єдиний варіант – це був створення закриття підприємства і створення нового підприємства. Це було при Вікторі Олександровичі, це був крок необхідний, вимушений, без нього дітися було нікуди. Знов-таки ліквідація служби замовника і створення окремих ЖЕКів – це було теж нагальна проблема, тому що фінансування сьогоднішнього підприємства «Бровари Благоустрій» іде з місцевого бюджету. Функція підприємства – це обслуговування всіх об'єктів благоустрою міста Бровари, дорожньо-шляхової, зовнішнього освітлення, зелених насаджень, каналів водовідведення. Все, що ми бачимо навкруги, крім житлового фонду, це все функція цього підприємства. Фінансується воно по бюджетному запиту з міського бюджету, відповідальність несе відповідно перед міським бюджетом і витрачання коштів контролюється всіми контролюючими органами. В той же час житловий фонд, який обслуговували ЖЕКи, які входили в підприємство, ну будемо говорити, в один котел зливались всі суми. Знов таки, оця нісенітниця, вона порождала, будемо говорити, і безвідповідальність, тому що немає коштів, витягли з міського бюджету і так далі. Тому виведення і створення окремих комунальних підприємств, а перший в Україні, можливо, ну, перший чи другий в Україні крок, це вже завдяки Ігорю Васильовичу особисто переведення на єдиний податок комунальних підприємств, що дало змогу нашим людям платити на двадцять відсотків менше, тому що не було нарахування П Д В на тариф. Це взагалі той, будемо говорити, прогресивний крок, який дозволив нам знизити навантаження на населення. Сьогодні ми йдемо до того, що ми будемо е, прощатися із комунальними підприємствами. Цей час наступає, на наступний рік, я думаю, це буде створено. Сьогодні вже є запити населення щодо переліку управляючих компаній, які повинні прийти на заміну ЖЕКам, які повинні визначатись за побажаннями О С Б Б будинкових комітетів в надавачах послуг. Сьогодні ми вже оголошуємо конкурси на всі практично кон-, послуги. Сьогодні у ЖЕКа залишилось прибирання прибудинкових територій і сходових клітин. Практично все інше вже виконують на конкурсних засадах інші компанії. Тому сьогодні реформування полягає в тому, щоб от той ефективний власник, який повинен прийти на зміну радянській системі ЖЕКів, він повинен сьогодні, ми його повинні навчити, показати напрямок, куди йти. Ну так, як правильно говорили попередники, провести прозорі конкурси для того, щоб люди могли вибрати із того розмаїття надавачів послуг тих, які їм подобаються, і дати людям можливість виразити свої побажання через прямі договори з надавачами послуг. Програми ці не особисті заступника, програми ці міської ради, комісії, міського голови. І функції заступника, це будемо говорити функції виконавчі. Звичайно, повинні бути ідеї, звичайно, повинні бути нові погляди, вивчення всього досвіду, в тому числі і світового. Звичайно, це все повинно бути. Але е, ця фантазія, вона трошки стримується реаліями. Тому Якби бажання працювати в мене є, а рішення міського голови, подасть він чи подасть мою кандидатуру, це залежить особисто від нього. Я дякую.
Будь ласка. Є запитання? Да, будь ласка, Тетяна Федорівна.
Наше мнение подать.
Тетяна Федорівна.
Е, Григорій Павлович, ми вам надзвичайно вдячні за вашу роботу, це дуже е, приємно, але я хочу сказати чесно, вам шістдесят два роки. І ми розуміємо, що це дуже складний механізм. Як ви бачите, чи може доцільно поступово передавати, можливо, виховати якогось заступника собі для того, щоб ви могли передати ці...
Я дякую за питання, скажу відверто, Ігор Васильович не дасть брехати, перед виборами йому сказав: Ігор Васильович, переможете, я піду на пенсію. Ну, чесно кажучи,
Ні, ну передать
Раз, ра, разом
я
досвід, нельзя
зі,
згоден з вами,
просто так уйти.
разом зі мною я йому.
згоден, я згоден з вами, і, чесно кажучи, я е, вважаю, що на такій роботі потрібно бути молодому, енергійному.
Ну передати ваш досвід, навчити його.
Ну, скажу відверто, мобільний телефон постійно під подушкою, безсонні ночі, вихідних немає.
Будь ласка.
Звичайно, треба передавати.
Будь ласка, Ірина Дмитрівна.
Я коротко хочу сказати, ми вислухали Григорія Павловича. Е, наша громадська організація співпрацює е, напряму з Григорієм Павловичем. Ви знаєте, ми займаємося питанням, почали підтоплення, але воно потягнуло за собою все. Все, що стосується і будівництва, і проєктування, і благоустрію, і так далі. Тому що це якраз наслідок всього, що відбувається якраз в комунальній сфері. Я хочу сказати одне. Е, ви знаєте, мене вже нічого не дивує. Не дивує. Але коли я чую про те, що людям починають говорити, я сама в такому віці, говорити про те, що от вам стільки, так ви ж уже нікуди.
Ага.
Ви знаєте, оцей нігілізм нашої молоді сьогодні, він призвів до того, що коли ми спостерігаємо отам, коли приходять, вибачте на грубому слові, з горшка і сідають у міністри, оце ми маємо у державі таке.
Даже да, да. Да. Те, що ми маємо.
Треба виховувати. І ми недаремно говорили Ігорю Васильовичу, що є структурні підрозділи скрізь. Треба готувати кадровий резерв. Але кадровий резерв повинен починати знизу, як починав Голубовський.
Да.
Він починав майстром. Коли він пройшов знизу до верху, то він, сидячи зверху, він бачить, як все функціонує. І він може управляти цією системою. А якщо людина взагалі вискочилась і кудись сіла, то нічим хорошим не закінчиться. Наша громадська організація підтримує якраз на посаді замісника, заступника голови з цих питань Григорія Павловича. Скажу, чому іще. Тому що фактично ми запустили таку програму останніх два роки, яка, ну, дає можливість сьогодні вирішувати багато питань. Ми багато повирішували питань, якраз ви бачите в місті. Це і розчищення, і менше затоплення. Ми розчистили озера. Тобто наша громадська організація допомагає якраз мерії в тому, щоб е, дістати гроші, тому що ви знаєте, що бюджет наш багато чого не потягне. Для того, щоб запобігти підтопленню, для міста офіціальна цифра є двісті двадцять один мільйон. У нас нема таких грошей. Це офіційні цифри. Ну, багато можна говорити, але ми вважаємо, що на переправі коней не міняють. Розумієте? І тому сьогодні Будь ласка, нехай приходить молодь, середній вік. У нас багато структурних підрозділів в цьому плані. Нехай починають працювати, нехай себе покажуть, ідеї свої дадуть, втілять їх, попрацюють на кожну ідею.
Все зрозуміло, Ірина.
І тоді ми будемо говорити, що може когось і поміняємо.